Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В чому особливість амбулаторного відділення для дітей у космічному мікрорайоні та до яких спеціалістів там можна потрапити, розкажемо далі. З посади головного архітектора Запоріжжя до війська. Історію Павла Назаренка про службу та тяжке поранення дивіться за мить. Тільки за минулий тиждень в Запоріжжі виявлено шість випадків хвороби лайма через укуси кліщів. Як вберегтися від страшної недуги, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог скинув дві авіабомби по Кам'янському та Новоандріївці. Всього регіон пережив чотириста п'ять ударів по дванадцяти населених пунктах. Зруйновано десять об'єктів цивільної інфраструктури, постраждалих немає.
Два обстріли ер ес зе ве накрили Роботине та Новоданилівку. сто шістнадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Новоданилівки, Малинівки, Преображенки та Левадного.
Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося одне безуспішне для ворога бойове зіткнення неподалік Малої Токмачки. Штурмова група бригади «Карадаг» показала, як у ворожих окопах видавлює окупантів і здійснює зачистку захоплених позицій. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Російські війська скинули авіабомбу на Селидове Донецької області. Внаслідок атаки загинуло двоє людей, ще одинадцять отримали поранення. Серед них дитина. Росіяни також обстріляли місто Костянтинівка зі ствольної артилерії, влучили у супермаркет.
Щонайменше сім людей поранені. Такі попередні наслідки обстрілу Костянтинівки. Це черговий цілеспрямований удар по місцю скупчення людей, черговий акт терору від росіян. Один із поранених перебуває у важкому стані, йому надають необхідну медичну допомогу. На місці працюють поліція, рятувальники, медики та всі відповідальні служби.
Окупанти продовжують атакувати Сумщину, переважно використовують КАБ, артилерію, міномети, гранатомети, а також завдають удари еф пі ві-дронами. Минулої доби внаслідок обстрілів загинув шестирічний хлопчик та його двадцятитрирічний брат. Поранень зазнало ще шість мирних жителів.
Ворог значно збільшив застосування кабів по прикордонню, проте зменшилась кількість обстрілів з мінометів, артилерії, систем залпового вогню. Це пояснюється вмілими діями Зе Ес У, які знищують вогневі точки, склади з боєприпасами.
Тим часом сили оборони уразили військовий аеродром у Липецьку. Відомо, що там базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. В ході атаки атаковано склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища. Також вночі сили оборони вдало відпрацювали по зенітно-ракетних дивізіонах Ер Еф на тимчасово окупованій території Донецької області. Як діє сучасна медицина в Запоріжжі? П'ята міська дитяча лікарня в своєму складі має кілька відділень, розташованих в різних районах на лівому і правому берегах Запоріжжя. Протягом року там в середньому обслуговують понад сімдесят тисяч маленьких пацієнтів. Зокрема, працює і відділення амбулатор... амбулаторної спеціалізованої допомоги номер два, розташоване в Комунарському районі. Там працюють понад десять вузьких спеціалістів. За медичною допомогою сюди звертаються в тому числі й маленькі пацієнти з сіл, розташованих неподалік. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це відділення амбулаторної спеціалізованої допомоги номер два. Протягом дня сюди в середньому звертається близько двохсот маленьких пацієнтів. Працюють більше ніж десять вузьких спеціалістів. Зокрема, є кабінет ультразвукової діагностики. Там готові зробити У З Д всіх органів, наприклад, черевної порожнини. Також облаштований кабінет офтальмолога. Щодня його відвідують понад двадцять маленьких пацієнтів.
Тимофійка, бери в ліву руку і закривай ліве око.
Лікарі кажуть, нині все частіше виявляють погіршення зору в дітей. Раніше ця проблема переважно стосувалася підлітків, а зараз вже і дошкільнят.
Батькам потрібно да, обмежити доступ дітям до гаджетів, більше проводити часу на свіжому повітрі, потім добре забезпечити робоче місце дитини під час навчання. Ну і також, якщо дитина, ну, перші прояви, якщо дитина щуриться, якщо дитина низько наклоняється при виконанні домашніх завдань, то треба звернути на це увагу, що щось є, якісь уже перші прояви зниження зору.
Також облаштований і зал фізичної реабілітації. Сюди звертаються маленькі пацієнти, зокрема з порушеннями опорно-рухового апарату. Дітей є можливість займатися, зокрема, лікувальною фізкультурою.
Діти зараз дуже слабкі, їм не вистачає фізичних навантажень. Раз-два на рік звертайтеся до ортопеда. На ранніх стадіях завжди легше вилікувати захворювання, ніж потім, коли вже запущена стадія.
У відділенні амбулаторної спеціалізованої допомоги номер два є й кабінет кардіоревматолога. Там маленьким пацієнтам готові зробити і кардіограму та виміряти тиск.
Деякі звертаються з тим, що у дитини з'являється задишка або поколювання в серці, а в ході обстеження вже з'ясовується, що бувають порушення ритму або бувають патології опорно-рухової системи, за рахунок якої ці скарги виявляються. Швидка втомливість, яка може вказувати або на серцеву недостатність, або вроджену ваду серця.
Відвідуємо цю лікарню. Фахівці дуже добрі, відношення дуже добре до дитини, умови добрі, все, ну, все влаштовує. Лікарня дуже на всіх спеціалістів, ну, багато, можна сказати.
П'ята міська дитяча лікарня в своєму складі має кілька відділень, розташованих в різних районах на лівому і правому берегах Запоріжжя. Протягом року там в середньому обслуговують понад сімдесят тисяч маленьких пацієнтів.
В п'ятій міській дитячій лікарні функціонує амбулаторно-поліклінічний підрозділ надання вторинного рівня консультативної медичної допомоги. До складу відділення входять два відділення амбулаторної спеціалізованої допомоги та консультативно-діагностичний центр. Відділення наше розташоване як на правому, так і на лівому березі міста, тому надаємо допомогу дитячому населенню всіх районів міста. В кожному відділенні у нас працюють більше ніж десять висококваліфікованих спеціалістів.
Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
У Запоріжжі планують створити департамент ветеранської політики. Таку ініціативу висловили під час чергового засідання Ради ветеранів при Запорізькій міській раді. Майбутня установа займатиметься захистом прав ветеранів, наданням відповідних пільг, а також має на меті допомогти адаптації захисників до цивільного життя після демобілізації. Водночас на засіданні обговорили і питання особливих умов для ветеранів у сфері охорони здоров'я. Наразі перелік таких послуг невеликий, а зокрема в міських лікарнях захисники можуть позачергово звернутися до лікаря, а також отримати безоплатне протезування. На необхідності розширення обсягу послуг наголосили і представники міської влади.
Сьогоднішні військовослужбовці, сьогоднішні захисники, вони через поранення в один день стають ветеранами, а здоров'я в них стало тільки менше. І ми сто відсотків вважаємо неприпустимим зменшувати фінансування саме цієї категорії. Тому що через поранення, через хвороби і недостатньо рівень надання медичних послуг він може просто навіть не одужати. Розумієте? І ми будемо втрачати людей вже на мирній території, але через поранення і некваліфіковану, не в повному обсязі надану медичну допомогу.
Медична мережа має бути спроможньою, що кожен медичний заклад має бути настільки якісно законтрактований з Національною службою здоров'я, Щоб міська рада мінімально туди втручалась, а якщо і втручалась, то в кращому випадку на памперси і на реальну допомогу якихось додаткових функцій, пільг і послуг для військовослужбовців. Ми ж не проти, але цифри поки не на нашу користь, на жаль.
Він шість років обіймав посаду головного архітектора Запоріжжя, а коли російські війська вторглися в Україну, добровольцем пішов на фронт. Військовий фах Павла Назаренка – сапер інженерної частини тероборони. Понад два роки ніс бойову службу на Запорізькому напрямку, отримав важке поранення лівої руки та очей. Сьогодні повернувся до цивільної роботи, отримав пропозицію міськради долучитися до розробки програми надання головному проспекту Запоріжжя сучасного європейського вигляду. Історію захисника розповість Ольга Ларіонова.
Сьогодні Павло Назаренко має унікальний цивільний і військовий професійний досвід – архітектор і сапер. Архітектурну справу опанував щонайменше у чотирьох українських вишах. П'ятою була Академія з управління та менеджменту при президентові України. До Великої війни протягом шести років обіймав посаду головного архітектора Запоріжжя. Головним у цей період вважає завершення розробки генплану міста.
Він розроблявся, якщо я не помиляюсь, на той час, чи з дві тисячі третього, чи з дві тисячі четвертого року. Там було дуже багато якихось таких ітерацій, щось робили, не доробили, і щось там почали, розірвали договор, уклали договор. Тобто така була достатньо довга предісторія.
Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські війська атакували Україну, Павло був у Харкові, де також працював над містобудівними проєктами.
двадцять четвертого о п'ятій ранку мені дружина подзвонила, каже, війна. Я їй кажу, слухай, ну, відчепися, сплю, знаєте, да. Все, побалакали, я на неї так трошки гримнув, потім взяв телефон, а там повідомлення, знаєте, ну, від знайомих, там, від, від друзів, від військових, що, типу, почалося. Ну, що, відповідно, схватив речі, закинув все в машину і на Запоріжжя.
Єдиний спосіб не боятися – це стати у стрій, аби захистити рідне місто та свою родину, вирішив тоді Павло. І двадцять шостого лютого вже був у військкоматі. Служив у сто десятій Запорізькій бригаді територіальної оборони, що розташувалась поблизу села Велика Новоселка на перетині трьох областей – Дніпропетровської, Запорізької та Донецької. Справу сапера він опанував вже в армії.
Пробув півроку сапером, а потім пішов вибухотехніком в РУБАК, роту ударних дронів важких. Ото, що пі... росіяни називають Баба-Яга. Да, оце я був сапером, заряджаючим на отакі баби-язі. Відповідно, коли ти сапер, то що, ну, мінування, розмінування, прокладання шляхів, там, знищення нерозірваних боєприпасів, які там десь на дорогах, розмінування і все таке інше.
Там інженерна розвідка і прочі такі завдання. Тобто, ну, а я коли вже в Урбаці, то вибухотехнік, підготовка Б К, ну все, що ви бачите на відео, все, що падає їм на голови, те все працює, з цим працює сапер.
Вночі шостого червня двадцять третього року під час виконання такої роботи на позицію, де був Павло, ворог із гелікоптера скинув бомбу.
Я чув, що гелікоптер заходить, да. Ну, в принципі, що, тарахтить, тарахтить, потім бум, ну і все. Картинка пропала, і звук пропав. Очнувся, бо щось хтось оре, як дурний, а виявилося, що це я ору. А наші ще хотіли виліт доробити, тобто давай ще один виліт зробимо. І мій напарник бігає, і я йому команду віддаю, що там візьми те, зроби те, підключи туди, і отак от закінчи, там, і давай вперед. І не забудь наші лахи позабирати.
Стан стабільно важкий, уражені всі чотири кінцівки і обличчя, діагностували запорізькі лікарі. І втім наголосили – везунчик.
Кумулятивний заряд, дуже багато плазми, алюмінію, пластику, от такого. Да. Тож дуже багато дрібних таких уламочків, яких не можна достати, вони досі там виходять. І, тобто, ну і погоріло дуже. Ну і форма якісно врятувала. Тобто є такий момент, коли форма не дуже, скажімо так, то уламок, коли залітає, нитки за собою тягне. А коли форма якісна, цього не відбувається.
Після тривалої перерви Павло повертається до звичних цивільних справ, але уроки війни, каже, засвоїв добре.
Перше, сучасна війна – це, ну, капець як страшно. Страшна війна артилерії. Зараз ще війна, мені пощастило, я майже не застав війну F P V. Тобто ми вже використовували наші, а вони ще не дуже використовували. Тобто, і от, от то, що мені хлопці от дзвонять, розповідають, що коїться зараз, тобто, ну, це ну, просто страшне.
У Павла біонічний протез лівої руки. На правому оці також протез. Ліве око має тридцять відсотків зору. Його чоловік лікує в Одеському офтальмологічному центрі. Фахівці дають позитивний прогноз. Кажуть, можна відновити зір до шістдесяти-сімдесяти відсотків. А два місяці тому у міськраді Павлу запропонували посаду радника з питань архітектури та містобудування. І перша творча робота – розробка плану заходів щодо надання проспекту Соборному європейського обличчя.
Треба працювати з фасадами, треба працювати з візуальними елементами і треба працювати з тим, що у нас під ногами коїться. Да? Озеленення – дуже важлива частина цього всього. Озеленення, малі архітектурні форми, ну, вуличні меблі. Не треба плутати з кіосками і так далі.
Павло впевнений, аби змінити обличчя міста, необхідно перш за все апелювати до людей, до їхньої свідомості, виховувати так званий міський патріотизм, і він обов'язково надасть гарні результати, вважає ветеран війни. Цей шлях великий і тривалий, на якому для всіх багато роботи, тож час працювати, зауважує Павло. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Ес Бе У затримала у Києві колишню токмачанку, яка координувала виконавців російських замовлень в Україні. За даними слідства, фігурантка потрапила в поле зору воєнної розвідки ер еф ще на початку повномасштабної війни. Тоді вона проживала в Токмаку, а після захоплення частини регіону переїхала до Києва. Вже в столиці на неї дистанційно вийшов співробітник російського ге ер у і запропонував співпрацю в обмін на гроші, яких вона так і не отримала.
Першочерговим завданням осередку мав стати підпал службових авто сил оборони. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Для викриття резидентки ГРУ Ес Бе У задіяла свого подвійного агента, мешканця столиці, якого українська спецслужба викрила на підготовці до одного з підпалів. У результаті комплексних заходів чоловік пішов на співпрацю зі службою і допоміг задокументувати підривну діяльність фігурантки. Вона займалася координацією підпалювачів і допомагала їм проводити підривну діяльність у Києві. Задокументовано, що жінка надавала прямі інструкції щодо виготовлення саморобних запалювальних пристроїв, якими зловмисники мали знищувати автомобілі військових. Крім того, вона особисто намагалася зняти на відео один із підпалів, який мав вчинити подвійний агент. Саме тоді її затримали співробітники Ес Бе У. На місці події оперативники вилучили саморобний запалювальний пристрій та мобільний телефон із доказами підривної діяльності.
У Запоріжжі так звані благодійники допомагали військовозобов'язаним незаконно виїхати через державний кордон, а тепер вже колишній правоохоронець вимагав від військового хабар за нібито вирішення справи з Д Т П. Про ці та інші події дивіться в нашому дайджесті. В Запоріжжі голова благодійного фонду та його посередник оформляли фіктивне опікунство над особами з інвалідністю для їхнього супроводження начебто на лікування за кордон. Ціна послуги для громадян призовного віку становила від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Обох підозрюваних затримали під час отримання першої частини обумовленої суми в розмірі п'ять тисяч доларів. Правоохоронець розслідував обставини Д Т П в Дніпровському районі Запоріжжя. Одним з учасників аварії був військовий, який повернувся з фронту після поранення. Попри те, що за попередніми даними захисник не був винуватцем аварії, ділок почав вимагати в нього гроші за непритягнення до відповідальності. Правоохоронець отримав шістдесят тисяч гривень, але згодом запросив ще сорок тисяч, за які запропонував повернути ще й вилучене авто. Наразі фігурант справи звільнений з посади. Санкція статті передбачає термін до десяти років. На вулиці Тенісній в Запоріжжі «Лексус» не надав переваги в русі пішоходам, які перебували на проїжджій частині. Вимоги поліції про зупинку кермувальник проігнорував, проте його наздогнали. Драгер показав понад два проміли алкоголю, що в десять разів більше норми. До того ж водій був позбавлений права керування. Тільки за минулий тиждень в Запоріжжі виявлено шість випадків хвороби Лайма через укуси кліщів. Період з травня по листопад щороку є найбільш активним щодо укусів іксодових кліщів, які переносять страшну хворобу Лайма або кліщовий бореліоз.
Цьогоріч ситуація із зараженням є особливо гострою. Всього з початку року зареєстровано тридцять три випадки небезпечної хвороби Лайма. Для порівняння, за весь минулий рік було виявлено тільки двадцять чотири факти кліщового бореліозу. Через те, що проти хвороби Лайма не існує щеплень, лікарі наголошують на важливості профілактичних заходів, особливо під час перебування на природі, дачній ділянці, у парку тощо. Обов'язково слід користуватися спеціальними кремами та аерозолями. Крім того, важливо регулярно проводити дератизацію приміщень, адже саме дрібні гризуни та птахи часто переносять кліщів. Підступність хвороби Лайма в тому, що на початковому етапі вона маскується під звичайну застуду.
Частіше це підвищення температури, головний біль, ну, розбите таке, розста-, розбитий стан такий, ну, як наче людина захворіла. Потім через неділю, через дві на місці покуса може з'явитися кільцеподібна еритема. Потім вражається нервова система, суглоби, серце і може привести до інвалідізації людини.
Хвороба лікується?
Хвороба лікується антибіотиками. Якраз на першій стадії добре лікується, але ще раз звертаю увагу, що важлива це профілактика. Тобто після укуса кліща людина приносить в наш заклад на дослідження, і якщо в кліщі знаходять збудників цієї хвороби, потерпілий проходить антибіотикотерапію.
У Запоріжжі тривають роботи з благоустрою та оновлення доріг. У Дніпровському районі комунальники ремонтують не тільки проїжджі частини, а ще й пішохідні ділянки. Роботи нині відбуваються по вулиці Петра Сагайдачного, головній артерії, яка з'єднує два мікрорайони. Детальніше про перебіг ремонту розкажуть наші журналісти.
Зранку по вулиці Петра Сагайдачного не вщухають звуки відбійників та спецтехніки. Елуашівці виконують роботи зі зняття зношеного шару асфальту вздовж тротуару. Востаннє пішохідну дорогу тут ремонтували п'ятнадцять років тому. Тож саме в цьому році та за сприятливих погодних умов тротуар нарешті оновлять.
Тротуар був в незадовільному стані, люди скаржилися. Ми знімаємо шар чотири сантиметри, який був в дуже поганому стані. Потім підготовчі роботи, заміна поребрика. І зараз і на ту неділю плануємо близько ста тридцяти тонн асфальту.
Чимало скарг щодо стану пішохідної ділянки на п'ятнадцять вісімдесят надходило від жителів району, розповідають у Дніпровській районній адміністрації. Пішохідний трафік тут великий, адже поруч розташовані адмінбудівлі та медзаклади.
Дана артерія є зв'язною ділянкою між Бородинським мікрорайоном і всіми закладами, які є у нас в районі. Це районна адміністрація, дев'ята лікарня, четвертий пологовий, управління соціального захисту населення. Тому пріоритетно визначено даний тротуар, де проводяться на даний час ці роботи.
Загалом до ремонту дороги залучили десять елуашівців, трактор та вантажівку. За умови сприятливої погоди укладання нового шару асфальту завершать вже наступного тижня. Водночас на території Дніпровського району тривають комплексні роботи з благоустрою, зокрема боротьба із амброзією.
У нас амброзія, є карантинні рослини, люди страдають. Да? Це покіс трави, полив зелених насаджень, тому що ми бачимо спека, да, у нас погодні умови, як би догляд за зеленими насадженнями. Плюс у нас проводяться роботи з зняття об'яв на стовпах, на опорах зовнішнього освітлення і електротрансу. У нас проводяться роботи сезонні з відновлення асфальтового покриття на дорогах.
Також у Дніпровському районі тривають роботи з прочищення зливових мереж та фарбування малих архітектурних форм. Обрізають тут і гілля дерев, які заважають лініям електропередач вуличного освітлення. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Українському козацькому патріотичному руху інформаційного спротиву російським агресорам і окупантам десять років. Річницю відзначили міжнародним круглим столом на базі Запорізької обласної бібліотеки. Під час заходу було презентовано шостий випуск альманаху «Українське патріотичне козацтво». До нього увійшли цікаві, актуальні та необхідні для молоді статті патріотичного спрямування авторства військових зе ес у та науковців. Редакційна колегія альманаху переконана, що видання надзвичайно важливе тим, що до нього увійшли розповіді реальних людей. А інформаційний спротив фейкам та фальсифікаціям історії – це складова перемоги, впевнений голова Міжнародної спілки козацьких письменників Дмитро Сухінін.
Для нас дуже важливо, щоб та інформація, яку ми готуємо, вона доходила до наших друзів, не тільки українців, не тільки в діаспори, а наших союзників, союзників і друзів, які допомагають Україні боротися за свою незалежність. Це теж вкрай важливо, і ці альманахи ми будемо направляти і в Аргентину, і в Америку, і в Канаду, і в Австралію, в інші країни, де діаспора і козацькі патріотичні організації, які створені нащадками там, січових стрільців, наприклад, Гетьманської України, У Ен Ер, будуть розповсюджувати через свої можливості серед молодих людей. І я думаю, що вони дійдуть і до політиків. Вони повинні бачити, що громадянське суспільство України виступає за те, щоб суверенітет був виборений.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.